Ну, в основном это интернет-издания.
Назвать можете, нет?
Ну нет, сейчас так на ум не приходит.
Ой, я всегда читаю несколько книг сразу, так не могу сообразить.
Украинские, российские?
Ну, не украинские, да, это европейская литература, скорее всего.
А какие? В последнее время вы читали?
Последнее время по маркетингу больше. Маркетинг, бизнес, вот такое.
Я читала Кінга.
А в якому вигляді? Це електронне чи це друковане?
Ні, тільки друковане, я електронному не читаю.
Роберта Кийосаки, «Богатый папа, бедный папа», «Квадрант денежного потока». Я вот даже сейчас читаю книгу. Сейчас.
Пока ні.
Ну, я люблю жанр детектива.
Вы книги читаете?
Классическая семантика Эдвард де Боно.
Ну, останній час, ну це тільки так, щоб згадати, там Ільфа Петрова читав, 12 стульів, там, це мені такі нравляться. На Петрівці йду, просто, допустим, там в кінці ринку є, ну, такі там розкладки букіністичні, типу. І от книжку останній раз я 57-го року купив за 30 гривень, це набагато цікавіше, чим там. Електронна книжка теж гарна, ну, а мене цікавить за такі ціни, тим паче, що гораздо цікавіше почитати іменно натуральну книжку.
Книги читаете?
Да.
А какие в последнее время читали?
Ремарк. В последнее время максимум, что читает большая часть моих, например, ровесников, это паблики ВКонтакте. Потому что зачем усложнять себе жизнь? Книги это надо думать, а думать это сложно.
То есть читать стали меньше?
Да. Ну, во всяком случае, моя мама утверждает, что ее одногодки так много не спрашивали о том, женщина ли это, поскольку Эрих Мария Ремарк.
Времени не хватает на книжки.
Ну, не про війну, це точно.
Ну, Біблію. Біблію читав.
Хотілося б більше, але деколи читаю. Останнім часом якраз я читаю, знову почала читати «Біла гвардія» Булгакова. Зараз я читаю дуже мало. В свій час я багато читала, коли вчилась в школі і після школи. Оцей вік до 25, я думаю, що він зараз теж потрібно читати, але я думаю, що в цей вік найбільше людина може взяти для себе корисно, так як в цей період формується особистість, як на мене. Мені хотілося б почитати більше українських письменників, яких я взагалі не знаю, тому що я виросла більше на російській літературі, хоча ходила в українську школу. Але, можливо, тому що програма була дуже обмежена, можливо, тому що взагалі їх Не тільки по шкільній програмі, а взагалі от це було якби не модно, не престижно. Зараз появилась цікавість. І я думаю, в молоді 20 років їм також цікаво саме цю літературу читати. Хоча ми в свій час її взагалі не читали.
Читаєте?
Читаємо.
А останнім часом яке було прочитання? Ну, декілька можете назвати?
«Ружья, микробы и сталь». Недавно читав. Снайдера історію, да.
Ну, я военный в основном.
Військові.
Сейчас читаю, да, «Аврора» сейчас читаю. Есть книга такая. Читают гораздо меньше сейчас. Все читают, и так, и так. И электронные, и так все меньше читают. Я учился, в воскресенье книжки читал. Разве сейчас кто в воскресенье читает книжки? Меньше читают, и это плохо. Больше надо читать, книжки надо читать. Я желаю вам всех благ. Читайте книжки, читайте.